Зроблений в дві тисячі сьомому, тоді, коли ми вводили в експлуатацію, не передбачає там дорожнього відбійника, так що не обводьте в обману людей.
Я нікого не обожу. Дивіться, я хочу, щоб ми спільно з вами, дивіться, ми спільно з вами маємо напрацювати таке рішення, яке буде приносити користь і вам, ринку, і так само люди, бо мають бути в безпеці.
Тому якщо ви...
Це ж правильно?
Це правильно, але з цього треба було починати, а не придумувати аварії, копати траншеї і прики-, при-, прикриватися неіснуючою аварійною ситуацією.
Все. Дивіться, дивіться, ніхто вам. Дивіться, там є. Дивіться, пані Олено, на сьогоднішній день є ті листи, які до вас надходили, чомусь ви їх ігнорували.
Які, які?
Дивіться, можна взяти ті всі листи і подивитися.
Які листи?
Які...
Я відповіді завжди даю з довідкою про вручення.
Дивіться, є листи. Дивіться, є листи, є безпосередньо керівник, заступник дядю, який прийшов, приходить до вас, з вашими працівниками працювали за поводу.
Я на всі листи дядюся дала всі відповіді.
Дивіться, тому, будь ласка, не вводьте людей в оману, кажіть правду, то як є.
Я кажу, клянусь, на всі листи дядюся дала відповідь. І що...
Все, питання знято.
То давайте ще до кінця чого?
На рік часу ми даємо.
На три роки.
На рік часу.
На рік.
Дивіться, керівник погодився на рік, ми будемо працювати.
Я не погоджуюсь.